Навесні цього року міська рада обіцяла чернігівцям нову схему транспортного сполучення, де панівну роль відіграватимуть тролейбуси, вартість проїзду в яких нижча, ніж в автобусах чи маршрутках. Проте згодом з'ясувалося, що омріяну схему обласний центр просто не може собі дозволити, адже у комунального підприємства банально не вистачає тролейбусів навіть на те, щоб забезпечити прийнятний інтервал руху, не кажучи вже про такий, що може конкурувати з приватними перевізниками. Втім, існуюча схема потребувала оптимізації. Тоді громадські активісти запропонували у порядку експерименту скоротити довжину двох маршрутів – п'ятого до вокзалу, а четвертого до вулиці Індустріальної.
Вся справа в тому, що біля кінцевої зупинки «Хімволокно» на даний час, на жаль, ми маємо практично повністю мертву промислову зону. Хоча саме тролейбус в нашому місті з'явився лише завдяки підприємству «Хімволокно», на якому за часів Радянського Союзу працювало до 15 тисяч чоловік і, власне, туди прокладено трасу 4 маршрутів. Зараз там підприємства працюють у півсили, навіть менше. Наприклад, «Хімволокно» взагалі не працює. І навіщо туди ми ганяємо 4 маршрути, на даний час це загадка.
Першою на експериментальний маршрут вийшла п'ятірка. Маршрут назвали 5А і ходив цей тролейбус з Подусівки до залізничного вокзалу з інтервалом 11 хвилин. В тестовому режимі 5А пропрацював аж 5 днів. За словами активістів, городяни новацію оцінили, бо до міської ради надійшло чимало звернень з проханням залишити новий маршрут на постійній основі.
Від жителів мікрорайону Шерстянка, від жителів території біля вокзалу про те, що маршрут їм сподобався і вони просять його залишити на постійну основу. Були звернення від жителів Подусівки, які вранці змогли без тисняви виїхати в центр тролейбусом, тому що там, наприклад, була ситуація, коли вранці в годину пік з 7 години до 7:30 не було тролейбусу, тому що там був подвійний інтервал. І тобто люди їдуть на роботу, а тролейбуса нема. Тут ми зробили вранці інтервал 11 хвилин.
А от в тролейбусному управлінні говорять про те, що не так вже й радісно чернігівці сприйняли зміни у маршруті п'ятірки. Найкраще про це говорять цифри.
Проехали на 500 километров меньше по маршруту при том же времени работы. Интервал сократился с 16 до 11 минут. Но, тем не менее, пассажир явно не оценил этого нововведения. Все-таки консерватизм нашего пассажира сказался. Столько лет привыкал он к этим маршрутам, поэтому проголосовал выручкой на 7 тысяч, маршрут за 5 дней получил меньше выручки.
Саме тому тролейбусники і відмовилися від другої частини експерименту, мовляв, невигідно, та й туди-сюди смикати маршрути, лише пасажирів нервувати.
Мы отказались проводить на четвертом маршруте в связи с большим обращением к нам пассажиров, которые ездят, пользуются все-таки четвертым маршрутом, полным четвертым маршрутом. Это и приезжие с соседних сел, И работники, которые работают дальше, чем КСК, скажем. Поэтому мы пока отложили этот эксперимент, чтобы более тщательно к нему подготовиться, более еще просчитать пассажиропотоки.
Ідейний же натхненник експерименту запевняє, що за його підрахунками виручка просіла зовсім трохи, та й накатати маршрут за кілька днів – це щось із царини фантастики, тож новація має право на життя.
На мій погляд, результати повністю задовільні. Тобто, якщо там хтось очікував, що там виручка виросте, чи навіть в декілька разів, ні, такого не могло статися. Виручка очікувано просіла, тому що маршрут для людей був незвичний, попри всі оголошення, які були зроблені. Наприклад, приватні перевізники, це не секрет, обкатують нові маршрути, тобто, щоб вони стали зручними та відомими для пасажирів, по декілька місяців вони їздять навіть у збиток.
В тролейбусному управлінні теж погоджуються з тим, що схему руху необхідно змінювати, але говорять про те, що це необхідно робити комплексно, а не міняти один-два маршрути, які погоди не зроблять.
Мне кажется, что в данном случае уже эксперимент экспериментом, надо подходить комплексно к этому вопросу. Нужно, ну, по пример тому же Виннице, они довольно долго готовились, примерно полгода готовились к новой маршрутной сети. Глобальная информационная кампания, в общем, народ был информирован. Одночасно они в один день изменили полностью маршрутную сеть.
Та на розробку такої схеми потрібен час не менше, ніж півроку. Та видається, що зміни в транспортному сполученні Чернігова лише мрія, адже замість потрібних 110-120 машин маємо не більше 80. Виходить замкнене коло. Нової схеми немає через нестачу рухомого складу, а оновити транспортний парк немає за що, бо тролейбусом здебільшого користуються ті, хто має багато вільного часу, переважно пенсіонери та пільговики. А вони, як відомо, виручки не дають.